Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки, і тема сьогоднішнього уроку пригадує правила переносу слів. Так, отже, ми з вами розпочинаємо. Відпочинок у нас кінчається, робота починається. Старанно будемо працювати, читати, писати, відповідати. Пригадайте, до якого звука «и» у вимові наближається ненаголошений «и»? До «е», а ненаголошений звук «е» до «и». Давайте ставимо пропущену букву «е» чи «и». Верба, тому що верби. Сестра, тому що сестри. Весло, тому що весла. Село, тому що села. Весна, весни. Зелений, зелень. Крило, крила. Число, числа. Листок, лист. Сини, син. Зима, зими, високий, вись. Молодці. Відгадайте загадку. Непроста в нього роль, між зверей він як король. Грива жовто-золота, має довгого хвоста, хоч і схожий він на кицю, жоден звір його боїться. Хто сховався між дерев, ну, звичайно, грізний лев. Молодці. Записали 19 вересня, класна робота і прописали велику Л, маленьку, велику маленьку, Л, Ф, Лев. Записали, будь ласка. Так, зупиняйте, скільки вам потрібно часу, і тоді з вами йдемо далі. Сьогодні на уроці ми продовжуємо знайомитися з чудовим містом Львів, а також пригадаємо правила переносу слів. Так, прочитаємо з вами уривок із книжки «Казка про старого лева», яка сподобалася Гаджикові. Як ви думаєте, про яких левів тут йдеться? У місті, що зветься по-княжому Львів, не так же й багато знайдеться левів. Ну, трохи знайдеться, та як не крути, то все великі коти. Так, отже, слова переносимо по складах. Пригоди. Не можна переносити слова, які мають один склад. Наприклад, ліс, осінь. Так, відривати від слова склад з однієї букви. У року. Це, до речі, слово осінь так само сюди відноситься. Ліс, ніс, там далі. Слон туди ж відноситься. Так, не можна розривати буквосполучення дж, дз, які позначають один звук. Сиджу, воджу, їжджу. Відривати букви Й, м'який знак і апостроф від попередньої букви. Лійка, пальто, хом'як.
Допоможіть Щебетунчику поділити подані слова на склади для переносу. Гудзик, гудзик, чайка, чайка, бур'ян, бур'ян, озеро, озе, а ро перенесли. Клен, клен не можна, пальма, паль, а ма записали. Записали вправа 3 і записуємо жовтий текст, або з'являється він поступово. Гудзик, гудзик, чайка, чайка, бур'ян, бур'ян, озеро, озеро. Клен так і є, ми його не можемо перенести, тому що складається з одного складу. Пальма, паль, а ма перенесли. Так, ще раз. Гудзик, гудзик, чайка, чайка, бур'ян, бур'ян, озеро, озеро, клен, пальма, пальма. Якщо потрібно, зупиняйте, якщо ні, йдемо далі. Прочитаємо уривок з книжки «Пані, будь ласка» та Вуйко Пампулько, яка сподобалась родзинці. Чи хочете ви дізнатися, що було далі? Коли батьки повернулися з відрядження, тітонька заявила, що тепер вона швидше відгукнеться на оголошення в газеті і поїде бавити чуже діти до Канади, ніж прийме запрошення опікувати цими шибениками. Так, отже, нам потрібно виписати з уривка слова з подовженими приголосами, тобто які у нас дві однакові. Та у нас відрядження, оголошення, запрошення. Переносити слова з подовженим приголосним можна по-різному. Насіння, бачимо, одну залишають на попередньому рядочку і розривають, або обидві на наступний рядок. Насі, а ня перенесли. Вправа 5. І записуємо варіанти. Відрядження. Відрядже, а ня перенесли. Або відрядження. Оголошення. Оголоше, а ня перенесли. Або оголошення. Запрошення. Запроше, а ня перенесли. Або запрошення.
Так. Чи любите ви читати книжки? Які ви любите читати книжки? Отже, закінчіть, будь ласка, зі словами «я розумію, я знаю, у мене що вийшло або щось не вийшло». Ваше домашнє завдання: вам потрібно прочитати текст, а виписати слова з апострофом і буквами «й» та м'яким знаком всередині слова та поділити їх для переносу. Наприклад, Андрійко і Федько поверталися за школи. Що ми випишемо? Андрійко, Федько. Раптом там почули тривожний крик. <clears throat> Нічого. У бур'яні кричали пташки. Бур'яні, так? Далі. Там у кубельці були маленькі пташенята. Кубельці, маленькі. А над ними кружляла сорока. Нічого. Хлопчики прогнали злодійку. Злодійку. Отже, ви ось так напишете слова. Андрійко. Можемо переносити Андрійко, Федько, Федько, бур'яні, бур'яні, кубельці, кубельці, маленькі, маленькі, злодійку, злодійку. Так, я вам дякую за урок. Всього найкращого. Не забудьте виконати домашнє завдання. До побачення!